Усім доброго дня, шановні друзі. Сьогодні у нас 26 липня, і я буду збирати помідори на кущі Семалус. Помідорчик у нас Чехія гібрид, компанія Semo. Він уже повністю достиг увесь кущик. Зараз ми зірвемо, порахуємо, скільки помідорів, і зважимо вагу, яка буде з куща. Будуть тут деякі помідорки попечені зверху. Старався прикривати, але все одно десь сонце та попадало. Кущ тут, можна сказати, ріс сам по собі, ніякого особо догляду. Посадив і забув. Там трішки колись був поливав. Дуже виносливий помідор і дуже багато в'яже. Зараз будемо рахувати і потім заважимо. Ось такий чудний попався. Так, значить, що у нас получилося? Получилося у нас 82 хороших помідори. Ось така вага, тут, я думаю, грам 50, грам 50-60, там грам по 80 є такі, я бачу, помідори. Є менші грам там по 30. Ось такі, може, грам, я не знаю, там 20-25. 82 помідора. Так, значить, откинув я там 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 15. 15 помідорів ще откинув. До 100 помідорів у нас вийшло нормальних. 90, так, це 80, 90, 95, 97 помідорів нормально, ну як нормальних, таких, що хороших за розміром. І ще остався дріб'язок. Ну, дріб'язок це ось отакі. Вони хороші, бачите, ну трошки невеличкі. Тут я не знаю, скільки вони, грам може по 15, якихось 20. Теж вони невеликі. Ну, обща картина це за більше 100 помідорів на кущі. Це десь там, якщо за ним хорошо доглядати, щоб там і... Тому що це в мене, як то кажуть, із зачуханої розсади, воно там таке стриміло, нещасне, втикнули його і забули. Якщо виростити хорошу розсаду, доглядати за нею, можливо, підкормити, і щоб не забувати про полив, я думаю, будуть отакі усі помідорчики, грам по 60, там по 80. От і навіть ті, що менші, там зависли, їм просто не хватило, щоб вони на цей стали більшими. То це дивіться, більше 100 помідорів. 100 це желізно і десь так, ну 120 десь, 110-120 помідорів з куща. Зараз ми заважимо, скільки отут у нас вийшло.
Відро у мене десь це 450-500 грам. Саме пусте. Ну, це вийшло 5 кг. Мінус відро 4,5 кг. Це з цього з одного куща. 4,5 кг. От таких от красивих помідорчиків. Якщо за ним добре доглядати, не так як я, що ця нещасна розсада була, він тут був покинутий сам по собі. Ніхто йому нічого не робив, там разу скількись трошки полив. І при такій сильній жарі, в яку він попав у ту спеку без дощів, я думаю, це нормально. 4,5 кг ось таких помідорчиків з куща. А так, в принципі, він спокійно, якщо за ним доглядати, він спокійно дасть, там, я думаю, від 5 до 6 кг. Щоб ці помідорчики маленькі були побільші, щоб такі вони були грам по 60, по 80. І буде спокійно там 5-6 кг з куща. Ну, подивимося, в мене насіння ще є, його, можливо, на наступного року пару штук виростю хорошої розсади, посажу. Гарно за ним догляну і подивимося, що він нам покаже. Ну, це от така от картина. Семалус, Semo, Чехія. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.